Жителі вулиці Виноградної в місто виходять в разі крайньої потреби. Коли востаннє дорога перед їх будинками була нормальною, вже й не пам'ятають.
Вода, невозможно вийти з вулиці. Постоянно стоїть вода, постоянно грязь, постоянно болото.
Найчастіше цією дорогою ходять діти, адже в півсотні метрів знаходиться школа.
Ноги в нас всі в болотові. Дуже важко йти по вулиці іменно тоді, коли падуть дощі. Тоді треба обходити, можна казати, круг, або дойти до школи.
Вулиця Виноградна з'єднує Осипенка та Ужгородську. Через те, що на дорозі постійно стоїть вода, жителі більш ніж двадцяти будинків вийти з дому без гумових чобіт просто не можуть.
Наша вулиця така обільна водою, що кожен, хто має машину, шкодує її купати у такій грязі.
Люди кажуть, якщо вулицю вже не ремонтують, то хоча б перейменували, аби її назва відповідала вигляду.
Вулицю можна спокійно назвати Венеціанською.
Подібна проблема і в жителів вулиці Руської Ями, бруд, калюжі для людей звичне явище. Аби привести до ладу ряд міських вулиць, де нині ситуація надзвичайно критична, потрібні кошти, каже заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер.
Сьогодні, ну, на жаль, великий вже з осені минулого року практично йде параліч цієї роботи, цього напрямку. І це стосується не тільки наших міських організацій, а також облавтодора. Фактично, маючи сьогодні кошти, ми не можемо вже майже скоро півроку, як не можемо нормально фінансувати ці роботи. І на сьогоднішній день є велика заборгованість за виконані роботи перед підрядними організаціями.
З продажу палива у вигляді державних субвенцій місту було виділено три з половиною мільйони гривень. Втім, навіть ці гроші використати за призначенням місто не може.
Крім цього, у нас є порядка ще п'ятсот тисяч цільового фонду, який за першу реєстрацію автомобільного транспорту, ну, є, є, є така плата, яка теж надійшла до нас на спецрахунок, вона теж, тобто більше чотирьох мільйонів сьогодні чисто дорожніх коштів міських лежать мертвим вантажем у казначействі. За чотири мільйона коштів, ну, я думаю, що ми, що ці всі роботи, які я назвав, ми в змозі їх виконати.
Максимум, на що нині можуть розраховувати жителі вулиць на околиці міста, так це на поточний ремонт. Поки держава не розблокує кошти, про рівну асфальтовану дорогу людям залишається лише мріяти.
Ми сьогодні хоча б той мінімум, зараз, як тільки погодні умови дозволять, ми ряд окраїнних вулиць в режимі поточного ремонту, тобто спланувати трохи, підсипати щебнем, щоб не було, щоб вода не стояла. Ці роботи ми плануємо і по цим, в тому числі і по окраїнним вулицям, і по Руській буде це зроблено.